Злата Огнєвіч розказала, що її обікрали росіяни.
Що сталося?
Я. Приїхали сюди і обікрали?
Обікрали, стирили її пісню.
У нас є відео.
Скотобаза!
Давайте послухаємо.
В останню чергу я могла представити, що моя пісня стане частиною роспропаганди. Ви тільки послухайте це.
Широка земля наша русская.
Це треба, мені здається, не треба з цього приводу нервувати. Ця, ну, добре, окей, ну, вкрали, знов вкрали.
А нехай вкраде у Альони Апіної пісню тепер. Переспіває оцю літричку.
<laughs> Електричка!
Отак. А що? Треба бити ворога їхнім, їхньою ж зброєю.
Слухайте, а от цікаво, якщо реально просто взяти і спити пісню Апіної, що буде?
Та що пісню Апіної? Всі альбоми групи «Комбінація».
Ну, Злата, Злата Огнєвіч в такому фльорі, що їй треба пити у Буланова, я думаю, а не
А розовий фламінго.
А давай от ти дійсно вийдеш на сцену нарешті, ти ж давно мрієш співати.
бачу.
Розовий фламінго.
В, візьмемо, переробимо всі пісні «Комбінації» і вперед.
Ніфіга собі. Мені здається, що люди, які от молодняк на саме зараз дивиться, вони навіть не поняли прізвище, кого ми зараз
Про що ми говоримо?
Білий шум просто.
назвали.
Про щось вони розмовляють, щось вони розповідають.
Про що вони говорять? Шановні наші глядачі, а напишіть в, ко- в коментах, будемо бити росіянців їхньою ж зброєю чи ні? От треба Мілі переспівати електричку чи ні?
Он уехал прочь.
Тра-та-та-ра-та-та-та.
Да, да? Це, це ця пісня?
Він поїхав проч.
Геть! Він поїхав геть на нічній
Поїхав геть на нічній
Ну,
електричці.
електричці.
прекрасно.
Вже.